Я відчуваю потребу говорити про тих, хто в такий спосіб позбавлений голосу. Це тема, яка прийшла ще з ордену мовчальниць, насправді, коли ти говориш за того, хто, у кого відібрали можливість говорити, хто боїться говорити, але хотів би бути почутим. І от люди, які зараз не мають голосу, бо вони загинули, це теж дуже-дуже важливий для мене мотив. Мені здається, що я не завжди пишу про них прямо в лобовий, в очевидний спосіб.
Мгм.
Тобто, звісно, поезія – це десь метафорика, це десь нашарування сенсів, це якісь палімпсести, перегуки і таке інше. Тобто я справді намагаюся це зробити текстом, який можуть прочитати всі, в тому числі там в якомусь закордонному виданні в перекладі, але е, зрозуміють енергетику е, цього тексту ті, хто був присутній в цьому часі, в цьому моменті, хто розділив цю історію і знає на напівтонах, е, про що, про що йдеться.